Так, третє червня.
Ти йдемо навпроти.
Будемо пробувати перший раз молоду картоплю. Що вона нам скаже рання. Така поперек посадяна. Сорт, походу, Рів'єра, ну точно не знаю. Так що зараз, як завжди, жінка копає, я считаю. Скільки штук, по-моєму, чесно. Перший раз ще ми не, не пробували, цікаво. Що вона цього року, чи щось буде, чи не буде. О, трошки є. Відеречко. Ну, така. Чуть менше яйця, як горіх. І чуть менше яйця, така непогана. Якраз, якраз то, що треба. Шкрабати не дуже добре, а їсти то красота. Ну і дрібненької ще скільки ось. Ще би вона виросла. Це ще плюс того, що під горіхом. Само собою, якби місце не дуже, але кортить спробувати. Ну, плюс-мінус така ж історія. Вона в нас цей рік під мороз майже не потрапила. Так, вибірково листочки де-не-де поприморозювало. А основна, якби не масово. Тому щось та буде. На вечеру точно буде. А до осені буде і далі. Ну, це крайні ряди, ось межа. Крайні ряди, тому від межі воно завжди якби так собі. Тому Вінницька область. Пишіть, як у вас там на таку пору картопелька в різних регіонах. Вінницька область, ось так, третє червня. Горіх вирвати не потрібний. Так, ну ще цей кущ покажу. Та й все таке коротеньке відео, самому цікаво і, можливо, ще кому. Паршивенько, да. Ну це крайня. Під горіхом, під межою. Да. Аж одна. <laughs> Давай, може, того корча. Чуть далі від межі. Хочеш цього вже, ну давай. Неважний. Але самий крайній.
Давай останній корч та й. Ну, далі від межі більш-менш результат. Так що ось так. Перша молода своя картопля.